Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 11 серпня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. У Коломиї говорили про міжнародні партнерства та інвестиційну стійкість.
Ми подаємося, я вам скажу, всюди, <laughs> де тільки можливо.
У Коломиї відкрили виставку писанок мистецької родини з Косова.
Вони є спільним витвором.
У музеї історії міста відкрили виставку, в центрі якої дитяча творчість.
Я придумав історію про неземного кота, якого звали Люрик.
Про це та інше детальніше. Ймовірно, через вибух газу в Коломиї рятувальники евакуювали 21 людину. Вночі 11 серпня о 1 годині 57 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку ймовірно стався вибух газу і виникла пожежа. Прибувши на місце виклику, вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували загоряння на площі 10 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі рятувальники евакуювали 21 людину, серед яких троє дітей. На місці події травмувався чоловік 1982 року народження. Організував схему незаконного перетину кордону. Слідчі поліції Прикарпаття завершили досудове розслідування. Обвинувачений пенсіонер з Івано-Франківська, який за 10 тисяч доларів влаштовував нелегальний виїзд за кордон. Далі коментар правоохоронців.
Поліцейські ліквідували черговий нелегальний маршрут за кордон, який організував пенсіонер з Івано-Франківська. Слідчі поліції завершили досудове розслідування у справі. За процесуального керівництва окружної прокуратури Івано-Франківська обвинувальний акт скеровано уже до суду. У ході розслідування правоохоронці встановили, що обвинувачений, діючи з корисних мотивів, налагодив канал виїзду військовозобов'язаних чоловіків поза межами офіційних пунктів пропуску. Фігурант особисто шукав охочих уникнути мобілізації. Він погоджував із ними умови, маршрут виїзду і приймав оплату. Це 10 тисяч доларів США. Надалі він організовував поїздки до прикордонних районів Закарпаття. Обвинувачений особисто супроводжував клієнтів до місця переправлення, давав їм вказівки, забезпечував транспорт та координував усі дії. Слідчі поліції Прикарпаття інкримінують фігуранту вчинення злочину, передбаченого за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі На строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна.
Міжнародні партнерства та інвестиційна стійкість Коломийської громади в умовах воєнного стану. Круглий стіл під такою назвою провели в Коломиї. На зустріч приїхали представники громад з різних куточків України. Захід організували Інститут розвитку Коломийської громади та відділ інвестиційної політики міської ради.
До Інституту розвитку Коломийської громади прийшли не лише місцеві, які дотичні до розвитку інвестицій міжнародного співробітництва, а й гості столиці Покуття. Приїхали делегації Мукачева, Звягеля, Чорноморська, Кременчука, Воскресенського та Ніжина. Власне, тут обмінювалися досвідом та напрацьованими проєктами у цих сферах.
У Ніжина є на сьогодні 12 міст побратимів. Що цікаво, що 10 з яких я особисто підписав під час повномасштабного вторгнення за останні 3 роки. Це міста-побратими в Сполучених Штатах, Польща, Фінляндія, Німеччина, Латвія, Бельгія, Велика Британія, Франція. І одним із таких проєктів, з якими ми разом працюємо з нашими партнерами, це відпочинок дітей, наших героїв, наших, на жаль, загиблих родин героїв. Зокрема, з Латвією ми вже працюємо 7 років в цьому напрямку. З Польщею 3 роки дітки мають можливість їхати туди відпочивати на тиждень, на 2 тижні. Фінляндія другий рік приймає футбольні турніри, де наші маленькі юні футболісти їздять туди на тиждень і позмагатися в футбол і відпочити. Зараз вперше цього року повернулися з Франції дітки, які також їздили туди на відпочинок. Тому це важливо сьогодні вивести дітей подалі від тривог, подалі від війни. Так як Чернігівщина – це прикордонний регіон, звичайно, ми серйозні інвестиції, серйозні зусилля направляємо на безпеку. Тому що на початок повномасштабного вторгнення у нас половина шкіл була без укриттів. От історично в Радянському Союзі їх будували навіть без підвалів, без укриттів, тому сьогодні у нас всі школи забезпечені укриттями. У 22-му році, коли були активні бойові дії на Чернігівщині, дуже багато людей виїхало, місцевих мешканців на Західну Україну, за кордон. Моє завдання їх було повернути всіх додому. А повернути як ми можемо? Щоб була безпека, щоб була робота у людей, щоб діти могли нормально навчатися в школах і в дитячих садочках.
Володимир Петров з Кременчука каже, з приємністю зустрівся з колегами з Коломийського інституту розвитку та іншими, хто зацікавлений у співпраці, інвестиціях та реалізації ініціатив. Тим паче Кременчук та Коломия вже багато років тому підписали угоду про співробітництво.
Ми співпрацюємо з багатьма містами за кордоном. Це і Польща, і Литва. Дуже гарно зараз з Німеччиною працюємо, з Францією. Також у нас дуже гарні зв'язки по Україні. З Коломиєю ми багато років є містами-побратимами. У нас є такий проект, наприклад, це ми реконструюємо. У нас є гуртожиток для ВПО, також це Міжнародна фінансова корпорація IFC.
Також у нас є досвід, ми кожного року у Францію відправляємо, у нас місто побратим Клермон-Ферран, ми відправляємо у Францію дітей наших також на відпочинок у табір. Також відправляємо в Польщу. Хотілося б більше якихось коштів, як всім нам, як і вам, як і нам, тому що це саме головне зараз для нас, тому що у нас зараз у всіх проблема з коштами, і чим більше буде в нас коштів залучатися, чим більше нам їх будуть давати, тим буде краще. Але ми ж розуміємо, що партнери теж просто так не готові нас фінансувати, вони хочуть щось отримувати взамін. Пріоритет для нас зараз – це війна, перемога. Коли буде перемога, ми зможемо щось вже більш предметно балакати про той розвиток, який буде далі. Зараз у нас саме головне – це ми намагаємося залучати кошти, гранти, інвестиції, дуже багато гуманітарної допомоги, тому що це зараз важливо для нас, це на часі. А дай Бог, скоро перемога, будемо працювати ще більш плідно.
Власне, на зустрічі у Коломиї гості та представники нашої влади говорили про розвиток, виклики та партнерство, міжнародну співпрацю та інвестиції, зокрема про проєкти, які реалізувало наше місто, досвід співпраці з іноземними фондами та нові ініціативи, які вже отримали фінансування.
Круглий стіл на тему розвиток громади в час війни через залучення проєктів, грантів, а також налагодження міжнародного співробітництва. Проєкт, який був реалізований з управлінням спорту, адаптивний спортклуб, де тренером є Юрій Фурик, який також ветеран війни. І також важливими для мене є медичні проекти. Це два транскордонні проекти, які зараз у стадії реалізації. І вони триватимуть 2 роки до 26-го кінця і до початку 27-го року, де ми можемо закупити значну кількість обладнання, таким чином покращити послуги для наших жителів громади. І молодіжні проекти. Це шведський проект, я хотіла виділити. Це перший крок такий, перший проект зі шведами. Ми не мали ще такого досвіду. Дуже цікавий, і він буде так, як першим кроком до майбутніх більших проєктів. Ми подаємося, я вам скажу, всюди, <laughs> де тільки можливо. Це і молодіжні проекти, і, як казала вже попередньо, медичні проекти, і великі інфраструктурні намагаємося. Зазвичай це гранти, звичайно, є співфінансування, адже кожен грантодавець цього зараз вимагає, це від 10 і є проекти і до 30%. Наразі в нас були проекти, які 10%, Євросоюз дає 90%, а наша міська рада 10%. Бо такі вимоги і вимоги партнерства зараз також виходять на перше місце, тому ми намагаємося багато залучати саме міжнародних партнерів. Зараз, наприклад, реєструємо проект у співпраці з нашими Пожежниками. І так, це початок, медичні діючі. Тобто у нас всі проекти діючі. <laughs> Так завершився це тільки ветеранський проект, але ми сподіваємося, що ми все ж таки знайдемо кошти, щоб ще продовжити і закупити ще більше обладнання, і зробити більше речей корисних саме для наших захисників і не тільки.
Також керівник відділу інвестиційної політики Дмитро Копильців презентував роботу в екосистемі «Дрім» та її результати, співпрацю з містами-побратимами і участь у конференції з питань відновлення України. Гості з різних міст розповіли про свої напрацьовані проєкти та ініціативи.
Орнаменти любові у Коломиї відкрили виставку писанок мистецької родини з Косова. У музеї писанкового розпису представили мініатюрні авторські твори Віри Борис Татарчук та її чоловіка світлої пам'яті Сергія Бориса та доньки Анастасії. Родинні традиції писанкарства на курячих, гусячих та страусиних яйцях бачила наша знімальна група.
Віра Борис Татарчук – талановита писанкарка, майстриня народної творчості Прикарпаття, випускниця Косівського училища декоративно-прикладного мистецтва. Для майстрині ткалі за фахом писанкарство – це не просто ремесло, а спосіб духовного самовираження. Вона дбайливо дотримується традицій гуцульської та покутської шкіл, водночас майстерно вплітаючи у свої роботи особисте бачення, натхненне природою, родинними спогадами та глибинами власного внутрішнього світу. Відгукується про витончену творчість мисткині Оксана Ясінська, завідувачка музею писанкового розпису у Коломиї, де напередодні відкрилася виставка писанок Віри Борис Татарчук.
Виставка є ювілейна для пані Віри, адже цьогоріч вона відзначила особистий ювілей, а також 30-літній ювілей творчої діяльності, який вона розпочала разом з своїм чоловіком Сергієм ще 1995 року. Власне, завдяки родичці, писанкарці з Космача, в 1995 році вони спробували написати свої перші писанки. І відтоді вони не припиняють творчого пошуку. На жаль, пан Сергій світлої пам'яті раптово пішов в життя 2018 року, але його писанки, його авторства також представлені на виставці.
Окрім писанок Віри та Сергія Борисів, у Коломиї на виставці «Орнаменти любові» вперше представила свої роботи, а це 60 писанок і їхня донька Анастасія.
Звичайно, надихнули батьки, тому що я зростала серед цього ремесла і завжди спостерігала, як вони разом працювали, і хотілося теж попробувати. Мабуть, з 5 років я вже розуміла процес, але спочатку це були такі не зовсім правдиві писанки, там фломастерами малювала, потім уже воском. Серйозно я захопилась цим тільки вже в дорослому віці.
Загалом на виставці у Коломиї представлені понад 4 сотні писанок талановитої родини.
Тут на моїй виставці Представлені роботи, які неможливо назвати, що це роботи або мого чоловіка, або мої. Вони є спільним витвором, тому що була поетапність роботи, яку починав чоловік, і поетапність, яку завершувала я. І він так до цього звик, що в нього ідеї народжувалися самі собою, і я тільки докінчувала. І так більше 10 років тривало ось таке, що я просто докінчувала його роботи. А пізніше воно почало мені не подобатися. Тому що коли ти за кимось докінчуєш, тобі здається, що ти щось доробляєш, але ти не твориш. І народилося бажання створити щось своє. І дуже-дуже мені почала подобатися анімалістика, зокрема, щоб там були живі істоти, коні, пташечки, рибки. Мені дуже-дуже це подобалося.
На кожній писанці авторів яскравий впізнаваний почерк митців. Особливо увагу привертають трипільські мотиви.
Трипільська писанка прийшла в нашу родину своєрідно, попала нам у руки книга, де була сама символіка трипільська, яка використовувалася на рештках кераміки, які знаходили. І у мого чоловіка виникла така ідея ознайомитися з цими знаками, вивчити їх, і почав переносити це на писанку. І так почали народжуватися писанки трипілля в нашій творчості, а я тільки підхопила.
Вишукані писанкові розписи талановитої родини прикрашають чимало приватних колекцій, зокрема й відомого різьбяря Миколи Странадюка, що володіє понад 2 сотнями авторських творів сім'ї Борисів. Усіх їх зараз можна побачити на виставці у музеї писанкового розпису. Експонуватимуться мініатюрні твори сім'ї Борисів упродовж серпня.
У Коломиї у музеї історії міста відкрили виставку «Коломийська книга» – особливий арт-проєкт, у центрі якого дитяча творчість. Юні учасники проєкту писали тексти на близькі для себе теми та створювали до них ілюстрації. Працювали під керівництвом письменниці Анни Бурбан та художниці Номеди Чурльоніте.
Проза, фантастичні історії та глибокі роздуми – все це юні автори створювали під керівництвом відомої коломийської письменниці Анни Бурбан. А кожен текст ожив у яскравих ілюстраціях, які діти малювали разом із литовською мисткиною Номедою Чурльоніте. Один із учасників арт-проєкту, 11-річний Леонід Сутков, розповідає, що пише екшен і охоче ділиться сюжетом своєї історії про фантастичного кота Люрика.
Історія саму я придумав через те, що дуже люблю котів, а у мене кота немає. Я придумав історію про неземного кота, якого звали Люрик. Про те, як Люрик захотів своєю командою зробити розважальний центр, але в них була проблема, що у них не було будматеріалів, і вони мусили летіти на іншу планету до свого кота Ірлікса.
Представляє Леонід і свою картину, яка стала окрасою цього вечора.
Ця картина до Дня міста, якби це тут зображено так, як намалював ратушу і гуцула на коні.
А от юна Сміла Івасюк вирішила написати історію про чарівну дружбу з феєю. Розповідь свою доповнила яскравою ілюстрацією.
Я сьогодні представляю фантастичні події. Тут є Дінь, Фея і Аня.
Дівчинка. Я написала 7 розділів про як Аня зустріла фею Дінь. Бо я хотіла щось фантастичне і гарне.
Ініціаторка проєкту, письменниця та керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто» Анна Бурбан розповідає, спочатку проєкт починався просто як літня розвага для дітей, але в результаті переріс у щось більше.
Глобальна ідея і першочергова полягала в тому, щоб діти з користю провели літній час. І в процесі цього корисного проводження мистецького літнього часу ми вирішили, що також буде і цікаво коломиянам подивитися на роботи дітей, які будуть тут представлені, оскільки сам проект, в який ми безпосередньо заступали, називався «Літня книга». Тут представлені більше історії про літо, про канікули, про такий легкий час, але ми маємо намір продовжувати цей проект і вже з осені приступити до його другої частини.
Письменниця додає, представлені роботи – це тільки частина усієї дитячої творчості. У майбутньому вони сподіваються провести більш масштабну виставку.
Ми розуміємо, що фоє не може вмістити увесь об'єм ілюстрацій, також історій, тому певні з історій – це тільки уривки, але ми надіємося, що уже з осені представимо в великій повній такій галерейній мірі і що ілюстрації, що написані історії.
Розповідає Анна Бурбан і про суть арт-проєкту та наголошує, найголовніше для них – дати дітям змогу поділитись своєю творчістю.
У нас було або діти спочатку писали вже під моїм менторським таким наставленням, як письменниці, і потім Номеда допомагала створювати ілюстрації, або було навпаки, була створена ілюстрація, і до неї я вже допомагала створювати безпосередньо письмовий твір. Дуже важливим є для нас, щоб діти заявили про себе, прочитали свої твори, протранслювали їх для коломиян і гостей міста, і щоб вони також не дуже сильно хвилювалися, бо всі ми розуміємо, що публічні виступи – це є доволі тригерно, інколи важко, і для молодших діточок це буває доволі стресово.
Участь у мистецькому проєкті взяли 10 дітей різного віку зі студією художниці Номеди Чурльоніте. Вона каже, вже давно думала про створення схожого мистецького проєкту.
Я давно вже хотіла втілити таке письменницьке і ілюстративний проєкт. Ідеї постійно виникають і всякі, тобто я навіть не можу сказати, як то виникло. Я працюю з Анією Бурбан, вона письменниця, і я думала, що було б дуже гарно поєднати мою сторону і Аня.
Номеда додає, ілюстрації діти створювали самі. Вона ж не дуже хотіла втручатись і тільки радила, як можна покращити роботи.
Вони вже мали свою ідею, що вони хотіли. Вони писали, читали мене, і я просто допомагала. Може, то зробиш, може, трошки то. Я дуже не дуже хотіла втручатися в їхній творчий процес. Могла допомогти там, а може ти такий колір там поклади, може трошки там фона домалюй. Бо, знаєте, діти можуть Зробити одну ілюстрацію і все. А я вже бачу весь контекст. Я кажу, домалюй фон, домалюй там якесь небо, а там колір такий, а там, може, ти олівцями, а може, ти маркерами добавиш. Ну, я як наставниця, як учитель була.
Художниця розповідає, для неї найцікавіше було почитати творчість дітей. І якщо підлітки вибирали писати вже більш серйозні твори, то у найменших був свій фаворит для історій.
Було дуже цікаво подивитися те, що вони пишуть. Розумієте? Бо є такі цікаві твори, як старшого покоління, трошки 15 років. Малюсенькі писали, що вони пишуть. Зараз дуже популярна лабубу, то лабубу була в кожному там творі. Лабубу і там сидить, і приходить, і літає, і що тільки він не робить. Звичайно, це наше актуальне зараз <laughs> посидення.
Організатори переконані, виставка «Коломийська книга» – це проєкт, який покаже, дитяча уява не має меж, а їхні роботи варті уваги дорослих. Тож вже незабаром можна очікувати продовження такого незвичайного, але потрібного арт-проєкту.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі. У Коломиї в приміщенні кінотеатру «Стрічка» запрацював «Роял Бургер». У меню соковиті бургери з яловичиною, курятиною та рибою, піца, роли, оригінальні снеки, салати та різноманітні напої. Також відвідувачів чекають постійні цікаві акції та пропозиції.
Існують снек-бокси, бургер-дуети для пар, наприклад, де входить дві коли, велика картопля і два бургера. Також у нас на акції зараз є дуже приваблива пропозиція. Наприклад, берете на вибір дві піци, а третя вам йде у подарунок.
Хоч заклад працює у Коломиї трішки більше тижня, Оксана вже його постійна клієнтка. Цього разу прийшла з подругою, аби поласувати улюбленими бургерами.
Мені тут дуже подобається сама атмосфера. Дуже смачно, великий вибір. Тут є і дитяче меню. Так як я маю маленьку дитину, то для мене це супер.
Працює «Роял Бургер» щодня з 10 до 21:30. Тут можна пообідати з колегами, провести сімейну вечерю або замовити їжу з собою. Приходьте, місто Коломия, вулиця Нагірного, 18, приміщення кінотеатру «Стрічка».
Чекаємо на вас у Royal Burger Коломия.